Значна зброя.
Пане Степане, от цікаве повідомлення <clears throat> напередодні ось цієї резолюції, унікальної резолюції Європарламенту, відбулася дуже цікава річ – відставка семи керівників обласних служб Служби безпеки України. Видання О Р Д, зокрема, пише, що до двадцятого вересня в С Б У пройде ще одна чистка. На цей раз, цього разу буде вона серйозна, починати в, з якогось там навіть керівника і всіх, хто був помічений в, в тісних контактах з Еф Ес Бе Росії. Кінець цитати. Чи бачите ви ознаки того, що влада прокинулася і тих еф ес бешників, про які ЗМІ говорять три роки, що гуляють по Володимирській, почали прибирати?
Я б хотів продовжити думку мого колеги і сказати, що те, що ми бачили, є дуже позитивним знаком для всіх нас. Це єдина можливість протестувати українцям проти дій власної влади. Оскільки прем'єр-міністр України в свій час не помічав, що ведеться торгова війна з Україною, що весь експорт України в Росію заблокований. І дійсно це є...
А тепер про моє питання, про ФСБшників, які відкрито три роки гуляють.
Да, а дійсно це громадянське суспільство, це свідчення нового громадянського суспільства. Що стосується ваше питання, я би так не ставив критично а, сьогодні це запитання, зважаючи на те, що е, в нас надзвичайно тісні, щільні координаційні зв'язки з Ф С Б, спецслужбами Росії, і я не думаю, що їх указним порядком можна якимось чином змінити. Думаю, що це явище, яке засвідчить підготовку адміністрації президента до виборів президента у дві тисячі п'ятнадцятому році. Іде підготовка.
Я не розумію, а що головнокомандувач, він же президент, не може дати раду з еф ес бешниками?
Тісними зв'язками з Ф С Б.
А ви знаєте, не так все просто. Це надзвичайно складно, оскільки система, яка склалася, вона практично не може бути зруйнована указним порядком, ні при яких умовах. Надто багато взаємних зобов'язань виникає в цій закритій сфері стосунків. Спецслужби – це найскладніші інструменти взаємовідносин, і між ними зв'язки поламати таким чином неможливо.